Франція останнім часом дивує і дивує позитивно. Президент Макрон навіть каже про те, що французькі війська можуть попрямувати в Україну. Франція намагається бути лідером, мобілізувати інші держави, і навіть французька опозиція, яку називали абсолютно пропутінською, зараз часом дозволяє собі заяви про те, що Росія – це не просто агресор, а руйнівник світу, а Україну треба підтримувати. Чи це так? Чи можна розраховувати на те, що французькі військові будуть тут, на українській землі? І взагалі, що відбувається? Хто покусав Макрона? Спробуємо розібратися. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, почнемо з головного. Що відбувається? Чому Франція стала такою проукраїнською?
Я не можу не пожартувати, очевидно, Макрон чув заяви Путіна, що як йому перешкоджають англосакси, і йому стало обидно. <laughs> Французи теж люблять бути першими. І дійсно, Макрон, очевидно, тепер останню частину своєї каденції, а він ще навіть не пересік екватор, але очевидно, що він переходить у зовнішню політику, віддаючи внутрішню уряду. Я нагадаю, що у Франції нещодавно змінився уряд, новий прем'єр Габріель Аталь. Це перший приклад в політичній історії Макрона, коли урядом керує політик. Макрон завжди вважав себе єдиним політиком у владі, а урядом має керувати технократи. Так було при першій каденції Макрона, це працювало, тому що в нього була більшість. При другій каденції працювало набагато гірше, і от нарешті він пішов до змін. Другий момент, що очевидно, що за перші півтора роки другої каденції Макрон провів всі реформи, які він запланував внутрішні. І тепер, в принципі, він доручив уряду розрулювати ситуацію, готуватися до виборів, які будуть дуже важливими, ну, президентські, звичайно. І е, сам він тепер займається зовнішньою політикою. Це було очікувано, але ще не очікувано, що він настільки так війде в раж.
Я також хочу додати, що насправді от, погоджуюся, важливо те, що це другий термін Макрона. Він більше переобиратися не може. Звичайно, Франція, ну, на цьому не закінчується, будуть наступні вибори, наступний президент і, або президентка.
Не дай Бог.
Але, ну, може бути всяке. Але президент Макрон завершує, ну, роботу на найвищій посаді, принаймні у Франції. І це означає, що йому треба лишити те, що називається політичним спадком. Тобто раніше він працював, ну, мав, був змушений працювати на рейтинг. Зараз все, рейтинг закінчився. Його політична кар'єра як лідера Франції підійшла до кінця. Йому потрібно не мати популярність, а йому потрібно, щоб він лишився в історії. Далі будуть лише вибори європейські, які от відбудуться в червні, але і на них його партія навіть не претендує на те, щоб бути першою. Тобто, ну, він розуміє, що лідерство лишилося десь там. Де можна опинитися в історії Франції? Точно не внутрішніми реформами, які не популярні, які, ну, б'ють по кишені звичайного француза. Тут радше він В, лишиться, можливо, навіть негативно в очах французів. А от якщо він зможе, як Make America Great Again, як казав Трамп, а тут зробити Францію знову великою.
Угу.
Франція – це імперія. Вона, ну, насправді, десь в душі у багатьох французів вони відчувають себе імперією. Це єдина держава на європейському континенті, яка має ядерну зброю. Це держава, яка має потужну армію. Насправді, на європейському континенті, якщо не враховуємо Україну, то французька армія найсильніша. І він грає на цьому, він хоче показати от сильний Макрон.
Так, в цьому він подібний до генерала де Голля, який завжди протистояв Францію всьому Заходу. І навіть, ти знаєш, я згадую дуже стару карикатуру на де Голля, там, де до де Голля приходять маленькі лідери там, Америки, маленький Хрущов, і на стіні висить карта, де величезна Франція, а поруч малюсінькі Америка, Радянський Союз та інше. Тобто він завжди позиціонував себе як Францію, як величезну, велику країну, в принципі, може навіть за багатьома критеріями більшу, ніж інші, і значною мірою Макрон копіює це.
Так, і ще, що дуже важливо, на мій погляд, зараз же ж не просто змінюється у Макрона те, що він намагається бути зовнішньополітичним гравцем, перебирати роль лідера у Європі. Це відбувається також. Не завжди успішно для Макрона, але для нас найважливіше, ну і взагалі, от якщо ми говоримо про зміни, найважливіша зміна – це те, що він став ярко антипутінським. Франція завжди була проросійська. Ну, окей, не проросійська, не це неправильно, не проросійська, а м- схильна до співпраці з Росією.
Це, так, до речі, це теж спадок де Голля, який він перевернув.
І от зараз Макрон повністю це відкинув. Я бачу кілька причин цього. Одна із причин, насправді дуже важлива, яку в Україні недооцінюють, це те, що Макроном частково може рухати помста. Росія йому особисто і Франції як державі дуже зашкодила. В Африці Франція втратила, по суті, контроль над кількома державами, які були як її е, сировинними придатками, ну, колишніми частинами імперії. Той же Нігер, який постачав для Франції е, уран для ядерного палива, е, зараз він, по суті, під, під контролем Росії, за великим рахунком. Тобто після того, як там відбувся останній переворот і французів просто вигнали взагалі всіх із Нігеру, про постачання урану не може йтися. Або там Малі, ну, взагалі вся Північно-Західна Африка, яка була раніше, ну, повністю вважалася територією впливу Франції, зараз країна за країною виходять з цього впливу, зокрема силами Путіна, Вагнера і так далі. Ну, це такий Ляпас за ляпасом, який колись мав призвести до того, що, що Макрон образився.
Я погоджуюсь, але б я б все ж таки на першу чи в перше місце поставив би інше. Міняються поступово суспільні настрої у Франції. Якщо раніше оці проросійські настрої стримували Макрона, то тепер критичні настрої до Росії, вони навпаки підсилюють цю позицію Макрона. І не тільки Макрона. Я нагадаю іншу сенсацію французьку, а саме як красиво у повітрі перевзулась Марін Ле Пен. Тобто Марін Ле Пен, подруга Путіна, яка там брала в нього кредит, яка й захищала. В її партії були найбільш одіозні проросійські політики. І от вона тепер критикує Путіна, критикує Росію. А чому? Невже вона помінялася? Звичайно, ні. Їй також треба думати про вибори, про президентські вибори. І вона все ж таки розуміє, що силами лише своєї партії вона вибори не виграє. Їй треба йти до центристського електорату, а він вже критичний до Росії. І їй треба терміново міняти свою позицію.
Я абсолютно з тобою погоджуюся, і тут питання в тому, що електорат, на щастя для нас, насправді, не лише критичний до Росії, але і підтримує Україну. В різних державах тут, ну, по-різному. У Франції, можна сказати, порівняно з тим, що було колись, Франція стала неймовірно проукраїнською, тобто зміни карколомні. І дійсно Марін Ле Пен змушена піддаватися цьому тиску. Я не думаю, що вона в душі змінилася.
Абсолютно ні.
Путінські шльондри не змінюються. Вона е, лишилася людиною, яка схильна до авторитаризму, для якої Путін це, ну, до певної міри рольова модель. Можливо, Путін минулого. Можливо, зараз вона дійсно вважає, що він, типу, перейшов якісь червоні лінії, але е, точно вона не стала проукраїнською. І понад те, от це дуже цікаво, у нас в Україні багато хто м, після останніх новин про те, що Ле Пен стала навіть критикувати Росію, е, почав казати про те, що от вона проукраїнська стала. Ні. Нещодавно у національних зборах у парламенті Франції відбувалося голосування щодо безпекової угоди з Україною, і от тоді, саме на цьому зібранні, і прозвучала від Ле Пен ця фраза про те, що Росія вторглася в Росію, про те, що Росія порушник права і так далі. Ну, типу, нібито, ну, що ми маємо підтримати Україну, яка бореться проти цієї агресії.
Угу.
Але відразу ж після тієї фрази від неї звучала вся там маячня, яка звучить від неї зазвичай, про те, що е, Україну не можна пускати в НАТО, про те, що не можна давати е, занадто сильних гарантій, про те, що потім Україна все одно домовиться з Путіним. А, але, ну, тобто, вона не змінилася в душі, але вона змушена е, показувати хоча б якусь Так, да.
Тут дуже цікавий момент, тому що партія Ле Пен, точніше, колишня партія Ле Пен, бо Марін Ле Пен вже покинула пост голови партії, вона все ж таки утрималася від голосування за безпекові гарантії України, тобто в таку зайняла обережну позицію. І в цій ситуації цікаво, що найбільшими противниками України стали радикальні ліві Меланшона. Там, я нагадаю, що склад, там конгломерат лівих партій, навіть є, прості господі, комуністи, і от вони зараз найбільш такі одіозні і найбільш антиукраїнськими стали.
Одним із найбільш, я навіть скажу, все-таки, якщо Марін Ле Пен, яка мріє стати президентом, і давай будемо говорити чесно, високий шанс того, що вона може стати наступним президентом Франції.
На жаль.
На жаль, ну, але ну, це вибір французів. Річ у тім, що багато років поспіль голосувати за Ле Пен у Франції це було таке, як ознака поганого тону. Типа, за таких отбросів, ну, тут це, ну, вважалося, багато хто голосував, але визнати це було трошки соромно. Зараз у розмовах з моїми французькими друзями, навіть із людьми, які підтримують Україну, часом доводиться чути, ну, а може я би і підтримав Ле Пен, а може навіть дехто каже, ти знаєш, я вже готовий голосувати за неї, да, у неї були проблеми, але вона стає національним лідером. Тобто ми дійшли, не ми, точніше, а Франція дійшла того моменту, коли ця колишня подруга Путіна стала учасником загальнонаціональної як картини, і її підтримувати не зазорно. Раніше її електорат був зосереджений, ну, по суті, там десь в, на периферії Франції, там, де були, власне, нетерпимість до мігрантів, де були серйозні соціальні проблеми. Зараз за неї голосують всюди. На жаль, ну, але це не наше рішення. Дійсно, Марін Ле Пен стає національним лідером.
А ти знаєш, а я тобі відповім словами французького прем'єра Аталя, коли в дебатах з Ле Пен, коли після якоїсь заяви Лепеніхи він сказав, що якби ви вибрали ті вибори президентські минулі, то, очевидно, ви продавали би зброю Росії, щоб вбивати більше українців. І очевидно, що уряд не дасть забути про це.
Це так, але історія вчить тому, що дуже часто пам'ять виборців не набагато триваліша, ніж пам'ять рибки гупі. Ну, це реальність.
Подивимося.
Але важливо те, що вона уходить із крайньо правої ніші в центр для того, щоб охопити більше голосів, як ти сказав. Але при цьому крайню праву а, зайняв Земур, а, колишній комік, ведучий там, і так далі, у якого, до речі, в партії є племінниця Марін Ле Пен.
І от вони тепер настільки яро антиукраїнські, проросійські, тобто вони намагаються перетягнути той електорат, який Ле Пен втратить.
Для Земмура це взагалі нонсенс. Він завжди позиціонував себе як бонапартіст. Я не розумію, як бонапартіст може бути проросійським.
Пам'ятаєш, як на початку двадцять другого року було купа жартів про те, що Макрон дзвонить Путіну, а, да, що Путін, чому ти мені не дзвониш, я чекаю біля телефону.
Да.
Наскільки змінилася людина? Тепер він Путіну хоче не дзвонити, а надсилати своїх військових.
Так, причому він настільки жорстко реагує на традиційне хамство Путіна, і от останнє, коли він каже, що ми ядерна держава і не треба нас лякати, таку риторику я ще не пам'ятаю від західних лідерів. Ну, принаймні в останні десятиріччя.
Твоє відчуття, от знаєш непогано французьку внутрішню політику, все-таки Макрон буде готовий відправити військових в Україну? І навіщо він це робить взагалі?
Е, мені здається, що він каже, і він настільки впевнено демонструє оця фраза, що я президент і я вирішую, що для себе він це рішення прийняв.
От
Звичайно, що певною мірою це залежить навіть не від критики опозиції, а від позиції інших західних лідерів. Тобто Макрон же не є в вакуумі. І тому він шукає союзників, і, до речі, він знаходить їх. У нього є союзники, які підтримують цю ідею. Але, тим не менш, це має бути колективне рішення, він чудово розуміє. Але він порушив це табу. Жодний західний лідер не міг таке сказати, і, чесно кажучи, я не думаю, що протягом нам найближчого року-двох таке буде. Він пішов вперед, пішов дуже сміливо, і очевидно, що от для його спадку йому, ну, не треба залишитися балаболом. Ну, це грубо. Тобто Макрон сказав, Макрон тепер має це зробити.
я погоджуюся з тобою і позначу ще один дуже важливий як фокус цього. Дійсно, є питання його спадку, але є також, мені видається, його як місійність. Він вважає, що він має бути лідером, вести інших. І зараз от те, що він почав говорити про можливість, про невиключність спрямування військ в Україну, це до певної міри про те, що він хоче дійсно це зробити, і це імовірно відбудеться. Не завтра, не на, на лінію фронту. Можливо, там це будуть навчальні місії, можливо, це будуть якісь, не знаю, а, хто буде передавати зброю. Ну, тобто це може бути символічне надсилання військових, але це дійсно може статися. А, і тут важливіше те, що, як ти кажеш, він е, розірвав табу, він змусив всіх інших лідерів е, думати про це і говорити про це. І на цьому фоні інші табу, інші червоні лінії, які ставив собі, наприклад, той же Олаф Шольц, канцлер Німеччини, із, із Таурусом, із загалом під рівнем підтримки України, всі червоні лінії випарувалися, тому що з'явилася одна, яка вище – спрямування військ в Україну.
І з Таурусом.
Всі інші лінії на цьому фоні просто не мають значення. Тому Я дуже вдячний Макрону навіть за те, що він просто підняв цю тему, навіть якщо вона не дійде до реалізації. Хоча у мене є відчуття дійсно, що щось таке станеться.
Я згоден, що дійсно тепер говорити про інші якісь кроки Заходу, Тауруси, інші ракети, можливо, збільшення літаків, тепер буде простіше.
І я тут іще нагадаю про важливий момент, про який я вже говорив. Це питання Африки і досвіду Франції у Африці. Чому у мене є високий рівень як довіри або, ну, віри у те, що надсилання військ може відбутися, це через те, що саме Франція вже має такий досвід. Якщо, припустимо, у Німеччини, ну, у неї армія, так, на папері є ці військові, але ну, це, ну, це не армія. І самі а, німецькі військові, це насправді генерали це визнають. А, то у Франції це дійсно боєздатна армія, яка брала участь у реальних військових конфліктах. Нехай не з Росією, а з африканськими е, державами, квазідержавами. Але там теж у, у цих нібито повстанців африканських, да, да.
Було російська зброя.
Тобто е, вони, е, Франція вміє воювати. У неї є військові, зрештою, у неї є іноземний легіон.
Звичайно, що це легіон, ну, якось в основному союзу із Африкою, але все може статися. І тут, да, те, що ти, важливо те, що ти казав, що йому потрібна певна відповідь на дії Росії в Африці. І тут я навіть нагадаю, що нещодавно стало відомо, що українські спецпризначенці воювали в Судані. Тобто тут навіть можна сказати, що є якась синергія, що ми допомагаємо Франції там, а вони допомагають нам тут. Можливо, навіть так, такий варіант існує.
Ну, якщо це дозволить Макрону, от наша допомога дозволить Макрону лишитися в історії, а Макрон е, дозволить Україні зробити додаткові кроки до перемоги, то це просто чудово. І, звичайно, зараз ніхто не може сказати, коли надійдуть в Україну французькі війська, чи вони точно надійдуть, ми можемо припускати, але не говорити, в якому вигляді, тобто які це будуть війська. Це все питання, які лишаються відкритими. Макрона у Франції хтось підтримує, але більше критикують. Ну, критикують в основному опозиція, звичайно, але ну, це не буде простим рішенням. Тобто зараз ми у періоді невизначеності, але ця сторінка історії відкрита, відкрив її Макрон. І нам лишається слідкувати і сподіватися, що ця сторінка завершиться допомогою у перемозі України. А ми в «Європейській правді» будемо розповідати вам про те, які ж, зрештою, рішення кінцево будуть ухвалені і не лише у Парижі. Ми впевнені, що це допоможе Україні, тому що перемогти маємо не лише ми, а й весь світ. Франція нарешті це розуміє.
Віва ля Франс і слава Україні!
Героям слава!